Приїхав я ось, привіз Наташу в лікарню. Вона пішла на процедури. А я сьогодні вночі оце роздумував, знаєте, вирішив з вами поділитися. Може, не буду виставляти відео, але запишу, бо, знаєте, коли, можна сказати, мучає, мучає якісь питання, знаєте, коли, чекайте трошки, бо прийшла на думку, слово таке прийшло, Матвія восьмий, восьмий розділ, шостого, сьомого вірша, там описується історія, коли приходить до Ісуса сотник і говорить, там слуга мій дуже страждає, хворіє, і прийди, уздоров його. Ісус каже, добре, я прийду, без питань, то есть. Знаєте, що мені сподобалось те, що Ісус, Він не відмовив йому. Він сотник, він взагалі римлянин якийсь був. Він був язичником для євреїв, для Ісуса він був, ну, якби з іншого народу і він. Але він не відмовив йому. Друге питання те, що як він відповів Господу. Господи, я недостойний, щоб ти зайшов під мою стріху. Я просто недостойний. Знаєте, інколи ми теж вважаємо себе недостойними, але Господь, Він робить, знаєте, Він каже, я взяв те нікчемне. Ха. Да, вмив, очистив. Алілуя. І третє питання. Він каже, так як ти віриш, іди, і так як ти віриш. Знаєте, що сотник відповів, я ж підвласна людина, я ж військовий, я підвласна людина і маю в подчиненні там людей. Одному кажу, йди, він іде, другому прийди, він приходить, рабу своєму кажу, зроби те, і він робить.
Ти скажи тільки слово, Господь. Хай ти надихає таке, така віра дійсно. Вона так, а так можна? А це, це работає, оказується, це, це, оказується, работає так. Тільки слово скажи, Господь. Так. Коли сказали, одне слово від Господа може змінити все твоє життя. І сьогодні слово від Господа, воно не змінилося. Як тоді, дві тисячі років тому, так і сам, так само і зараз воно не змінюється. Ми всі спасені по слову, через слово. Банею водною омиті через слово. Так Господь каже. І четверте, що я замітив, ну, це, напевно, всі замічають, читаючи це, цю історію. Господь каже всім, хто був коло нього, він каже, в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І кажу вам, що прийдуть зі сходу і з заходу, багато хто Царство Небесне і возлягуть, він каже, з Авраамом, Ісаком і Яковом. І це, напевно, саме те, що нам потрібно. Тому що Біблія, Слово Боже, воно говорить, сама нещасна людина та, яка надіється на Господа тільки в цьому світі. Що поїсти, що попити, що вдягнути, знаєте, де жити. Я сьогодні трошки, скажу, я роз, розмишляв над цим словом і знову і знову повертаюся до того, що смерть, смерть вона не така, як люди її уявляють. Тому що люди думають, що, ну принаймні я так думав, смерть – це вже кінець, це вже все, це щось страшне. І я бачив, як помирають люди. На моїх руках помер тесть, Наташин батько. Я його тримав за ноги, бо у нього були такі конвульсії, у нього був такий страх в очах.
Хоча він перед цим прочитав молитву покаяння, але йому ніхто не пояснив, бо він нікого не хотів, він мене не хотів слухати. Що я йому там розповідав за Господа, за спасіння, за вічне життя. Він не хотів мене слухати. Він покаявся взагалі не через, через невіруючу людину. Це через Наташину сестру. Ми просто її наставили, як треба сказати молитву покаяння, і він повторив за нею. Ви знаєте, коли я проходив, ну, ось буквально три місяці тому пройшло, трошки більше, коли я втратив вісімсот грам крові, коли теряв, ну, сознання теряв і думав, що ось-ось. Навколо мене бігають медсестри і кричать до мене: мужчина, не відходьте, мужчина, що таке? Давайте приходьте в себе, мужчина, ви не покидайте нас, не лякайте нас, мужчина. <laughs> Я лише лежав на цій кушетці абсолютно спокійний і довольний. <laughs> Я просто кажу: Господи, я все в твоїх руках. Я знаю, що я піду до тебе, я не боюся смерті. Знаєте, і смерть була дуже рядом. <laughs> Знаєте, немає отого. Я не відчув того, знаєте, як о, там щось, подих якийсь там смерті, там чи ще щось. Вообще воно. Це як пише Павло, смерть для мене, для мене це здобуток. Здобуток щось нове, розумієте? Щось перейти, просто із смерті в життя перейти. Бо ми зараз, ну, наше життя, воно вважається в Бога, це як, не знаю, це не життя. Життя там, вічне життя. А наше життя – це час на підготування до вічності. І, можливо, хто ще буде дивитися, який не знає Бога, і увірити в Господа Ісуса Христа. Спасешся ти, і спасеться весь твій дім. Це дуже таке глибоке, глибоке откровення для мене особисто, тому що мій батько, почувши один раз від мене Слово Боже, він покаявся. А я, я йому розповідав не, не отак, як я з вами навіть балакаю. Ха. Я йому розповідав по телефону. Це було давно вже. Тоді не було ні скайпів, нічого не було, інтернету не було. Тільки телефони, переговори. <laughs> На переговорний пункт пішов.
Я йому кажу, ти розумієш, батько, що ну, ми всі колись підемо до Бога, ми предстанемо перед Богом. Нам треба буде дати відповідь за своє життя. Бо всі ж согрішили, всі ж грішні. Він каже, ну да, грішні, але типа я щось, ну я подумаю, чи що, я не пам'ятаю вже, що він мені сказав. Але коли я спілкувався з мамою, я їздив на годовщину. Він, до речі, у мене в Волгоградській області, город Михайловка, похований. І я спілкувався з мачухою. Вона мені каже, його виписали помирати. І я, каже, чую, що щось він балакає. Напевно, що щось бредить, бредить. І каже, я зайшла і слухаю його, що він, що він каже. А він не, не міг уже ні ходити, ні сидіти, ні лежати, у нього все там всередині. За те, що він пив алкоголь, він, тіло його було просто все зруйноване. І в кінці свого життя осталися буквально хвилини його життя, і він, він покаявся. Він сидів, виліз на спинку дивана, на якому він лежав. Диван був зібраний, і він виліз на спинку аж. І сидів, сидів і молився, як він умів. І він каже: Господи, я грішний. Мені Валера розказував, що треба примиритися, треба покаятися. Я грішний, я каюся, я багато гріхів робив. Прости мене. І ви знаєте, <laughs> і тут справдилось Боже Слово. Спасешся ти і спасеться весь твій дім. Тому я вас закликаю, просто закликаю говорити своїм рідним, близьким. До речі, у мене мій брат, він теж зараз у вічності, він пішов, але він теж покаявся, слава Господу. Всі мої родичі з, зі сторони мачухи, так сказати. Да, вони теж мені родичі, я їх теж вважаю родичами.
Вони теж, коли я їздив туди, вони всі прочитали молитву каяття, молитву примирення з Господом. Це дуже класно, слухайте. Осознаючи своє життя, що ти прожив, щось зробив для Господа. От, і ви зараз на цьому каналі слухаєте це. Можливо, ви ще не підписані. Підпишіться, поділіться, тому що на цьому каналі буде прославлятися ім'я Господнє, і через цей канал я хочу ділитися як Словом Божим, так і своїми піснями, віршами. До речі, всіх з наступаючими святами, з Різдвом. Да, вже дуже, дуже швидко час лине і, і ми летим. <laughs> І ми, і ми летим, усього тільки відмічали Різдво, і вже знову Різдво. Час він скорочується, і для нас залишається зовсім, зовсім трішки. І ті, хто, ті, хто замічають або хочуть бачити, вони бачать, що відбувається те, що сказав Господь. Наближається той час, коли Господь забере свою церкву. Ми не знаємо, як це буде, коли це буде, але я, я бажаю кожному з вас і собі, звичайно, бути гідним, гідним, щоб Господь забрав мене зі своєю церквою, тому що я є церква, ви є церква. Вчора пастор на проповіді сказав таке слово, що Господь йому відкрив. Так, Господь відкриває, що я є церква. Церква – це не здання, церква – це не якісь там інструменти, можливо, там чи ще щось. Я є церква, говорю. Я є церква. Тому благословляю вас, хай Господь благословить. Дякую, що додивилися до кінця. Лише Господнє ім'я повинно бути прославлене. Слава Ісусу Христу навіки. Амінь. Я поклонюсь тебе, поклонюсь тебе, я поклонюсь тебе, Иисус Христос, тебе поклонюсь, поклонюсь тебе, поклонюсь Тебе, мой Господь, только Ты один любовь доказал.